Ветеран Василь родом із Запорізької області. На війні отримав ряд важких поранень. Наслідок – висока ампутація обидвох кінцівок. Та чоловік сильний духом. Про це свідчить і те, що він проводить незвичні майстер-класи, де охочі мають нагоду поїздити в кріслах колісних, щоб краще розуміти людей, які приковані до таких засобів пересування. Провів такий захід в оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі».
Это очень печально, что нас становится все больше и больше.
Дуже шкода, що нас стає все більше і більше. І такі центри, я їм дуже вдячний.
И э, такие центры, честно, я очень благодарен.
Хлопцям треба реабілітуватися, а сидіти десь там, скажімо, у хірургічному відділенні і чекати, коли тебе переведуть на реабілітацію, якоїсь черги чекати, ну це якось трохи не те.
Хлопцам надо реабилитироваться, а сидеть и, допустим, где-то в хирургическом отделении и ждать, пока тебя переведут на реабилитацию, какой-то очереди это чуть не то.
Наразі Василь ще не має власного житла, однак йому воно вкрай необхідне.
Я хотіла би сказати, що Василь думає залишитися в Коломиї чи біля Коломиї десь. І ми шукаємо десь якийсь будиночок, де він би мог перебувати, ну, можна сказати, строїти, ну, свою сім'ю туди потім привезти, яка в нього буде, так, Василь? Тому що якщо у вас є якийсь будиночок, на якийсь час ви могли прихистити хлопця, чи потім якось з виплатами, чи щось ми могли його викупити. Я дуже буду вам вдячна звертатися, ми будемо дуже вдячні.
Мені потрібен будинок, щоб я міг туди заїхати. Е, Санвузол, ну, тобто дуже тяжко знайти. Я був у Івано-Франківській, ну, лежав, ну, в лікарні, до мене приїжджала моя дівчина, ну, ми, ну, не, неофіційно, так сказати, дружина. І ми дуже довго шукали квартиру, щоб її поселити і щоб я міг до неї приїхати. Щоб це були пандуси, щоб навіть, так сказати, ширина дверей, щоб я мог на коляскі приїхати. Ну, там, ну, такі нюанси. І я скажу, дуже тяжко буде знайти такий будинок.
Долучитися можуть всі охочі, а у громадській організації «Трикутник» вірять, що скоро у Василя буде власна безбар'єрна оселя. Станява Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».